Всім привіт! Список хоч мене ще не помінявся самих популярних відео. Ну, мені скучно, то що зніму відео. І там на тому відео з містером Бістом вже, мабуть, є 100 переглядів. Ну, зараз подивимось. Навіть 110! Жесть! 32, 36, 73, 2 п'ятнадцятки, 32, 20, 10, 13. Так багато великих переглядів, що говорити навіть не встигаю. 13, 15, 14, 9, 8, 11, 22, 8, 9, 8, 9, 10, 8, 11, 49, 8, 15, 9, 36. Ого, весь яд з великими переглядами. 9, 19, 12. Странно. Не бачив я, щоб 12 переглядів було на якомусь відео. Може, в минулих частинах пропускав це відео, або тоді ще було 11 переглядів. Далі 39, 44, 47, 38. І за цей рік все. Ну, як я знімаю тільки за цей рік перегляди, тож цього разу давайте ще трохи минулий рік затрудимо. Тут у нас починається з 34, далі 13. В грудні мало великих переглядів було. І 8. Ще 9 було, бо 1 грудня багато відео було. О, кстати, початок зими і один ютубер зразу тоді набрав 100 мільйонів підписників. Жесть. Ну, жаль, що тут небагато переглядів, тільки 5. Все, пішов листопад, листопад ми вже не будемо трогати, бо І так дуже багато відео про 3 роки, що навіть 3 роки задовго гортали сюди. Може, щось змінився тут. Ні, ще немає нових відео. А тут збільшились перегляди. Ну, з тим відео з містером Бістом, то в день буде плюс пару десятків переглядів. І так скоро вже буде 11 тисяч переглядів.